І ще одна вразлива категорія – це родини з дітьми, яку зараз допомогу отримують українські сім'ї при народженні немовляти, і чи чекати на збільшення розмірів допомоги, і чи зміниться пакунок малюка. Про все це поговоримо з Уляною Токарєвою, заступницею міністра соціальної політики України. Пані Уляно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Уляна, отже, які соціальні програми підтримки сімей з дітьми існують на сьогодні?
Сьогодні Міністерство соціальної політики України пропонує декілька таких програм. Вони стосуються, як, наприклад, грошової підтримки, і ви вже згадали одну з них. Одну з них – це, власне, допомога при народженні дитини. Вона фіксована, це трохи більше 41 тисячі гривень. Є також програми підтримки, які ми знаємо як «Пакунок малюка». І це також програма, яка орієнтована на всі родини з дітьми. І при народженні дитини родина отримує такий дійсно пакунок, в якому досить великий перелік товарів, необхідних для дитини в перші тижні, місяці життя. В цьому році, в 2024 році, ми збільшили вартість такого пакунку малюка. Наприкінці 2023 року ми трохи змінили і склад пакунку малюка, врахувавши побажання і рекомендації від самих батьків, а також від наших міжнародних партнерів, які допомагали нам запускати цю програму ще в 2018 році. І існують програми, які орієнтовані, скажімо так, на конкретні цільові групи, на певні категорії родин з дітьми, наприклад, на родини з дітьми з інвалідністю. Тут держава пропонує підтримку на проходження реабілітації, і вартість такої реабілітації може складати до 25 тисяч гривень, або на оздоровлення. Це також програма, яка була перепроєктована, перезапущена Міністерством соціальної політики в 2023 році. Вона називається «Є оздоровлення». Там пропонується підтримка для оздоровлення дітей найбільш вразливих груп. І, наприклад, в 2024 році ми говоримо про дітей з інвалідністю, а також про дітей із малозабезпечених сімей. Є програми абсолютно нематеріальні, вони пов'язані з психологічною, соціальною допомогою. У 2024 році ми запустили нову програму, вона називається «Центр життєстійкості». В більш ніж 150 громад по всій території України ми створимо такі абсолютно безбар'єрні, дружні офіси, де буде надаватися психологічна підтримка для родин. І, до речі, одна з героїнь попередніх сюжетів говорила про те, наскільки важлива ця психологічна підтримка і що вона сама є за освітою психологинею, також вона могла би долучитися до команд таких новостворених центрів.
Пані Уляна, а чи змінилася зі зростанням прожиткового мінімуму вартість пакунка малюка?
Так, вона змінилася дійсно, і якщо в минулому році ця вартість складала трохи більше 6800 гривень, то в цьому році ця вартість складає 7689 гривень, тому що якраз вартість цього пакунку, вона залежить від розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. Тому змінюється ця сума і змінюється вартість пакунку.
А як давно переглядали вміст от бебі-бокса і що зараз туди входить? Можете нам сказати?
Так, це дуже важливий відповідальний процес для нас. Власне, законодавством визначено, що зміст бебі-боксу або пакунку малюка переглядається щонайменше один раз на 4 роки. І останній такий перегляд у нас відбувся у грудні 2023 року, де ми збирали батьків, ми збирали фахівців, які відповідають за і народження дітей, і за виховання дітей. І ми буквально тестували, обговорювали кожен предмет, який міститься в пакунку малюка. Ми також запрошували виробників, тих, хто займається логістикою, постачанням цих пакунків малюка. І ось в сюжеті ви показуєте, власне, і частину змісту цього пакунку. Дійсно, ми звернули увагу на те, що не вистачає багаторазових вологостійких пелюшок, і ми додали їх кількість в зміст пакунку малюка. Ми також додали теплого одягу для немовлят, це шапочки і також безпосередньо сам одяг. Ми збільшили розмір пледу ковдри, який був в пакунку малюка вдвічі, щоб його вистачало на більш довгий період, тому що він дійсно дуже корисний для батьків та дітей. В той же час ми трохи зменшили кількість одягу найменшого розміру, тому що діти дуже швидко виростають з нього і він не потрібен в такій кількості. І ми додали ще декілька важливих таких складових до цього пакунку малюка і дуже сподіваємося, що батьки позитивно оцінять цей склад і, власне, нова закупівля вже буде проводитися по цьому змісту.
Пані Уляна, а от щодо зворотнього зв'язку з батьками, як він забезпечується для того, щоб от взагалі розуміти, який повинен бути вміст пакунку малюка? Як от взагалі він змінюється з побажанням батьків?
Ми дуже серйозно підійшли до цього процесу і навіть залучили дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ. Було проведено влітку 23-го року велике дослідження, де опитувалися батьки дітей, їх досвід використання пакунку малюка, що було потрібно, що було не потрібно. Ми проводили зустрічі з батьками, і це були батьки маленьких дітей, тобто їх досвід використання пакунку малюка дуже свіжий, дуже актуальний. І, наприклад, хтось з батьків казав, що він би взагалі не змінював зміст пакунку малюка, тому що Абсолютно все, що в ньому є, потрібно. А хтось казав, що, наприклад, забагато, ось те, що я вже казала, зовсім маленького одягу, або потрібні підгузки трохи більшого розміру, щоб вони були орієнтовані на дітей різного віку. І ми дуже багато дискутували про це, і безпосередньо батьки залучалися до обговорення змісту пакунку малюка. Тому для нас це відповідальний процес, і ми дуже сподіваємося, що всі побажання були враховані.
Пані Уляна, але ж є батьки, які от замість пакунку малюка обирають грошову компенсацію. А чи багато таких от людей, які от користуються цією опцією?
Так, дійсно, таких людей набагато більше, і тут питання в тому, з якою метою обирається саме фінансова компенсація, грошова компенсація, тому що ми також запитували батьків, чи обрали би вони фінансову компенсацію, якщо обрали, то чому. Деякі батьки кажуть, що вони навмисно рахували вартість пакунку малюка, якби вони це купували в роздріб самостійно, і вартість виходила в 2 чи в 3 рази більше, ніж це міститься в самому пакунку. Тобто речей би було куплено набагато менше. Тому тут питання, чому це обирається саме такий шлях, а можливо, потрібно докупити якісь конкретні речі, які не передбачені пакунком малюка. Або, наприклад, хочеться докупити одяг трохи більшого розміру чи інший одяг. Якщо пакунків малюка у нас у 2023 році було обрано трохи більше 40 тисяч, то фінансову компенсацію обрали втричі більша кількість батьків. Проте я думаю, що якщо батьки познайомляться ближче з такими пакунками малюка, якщо вони більше дізнаються про пакунок малюка, то вони точно будуть обирати саме його, тому що його склад зараз виглядає дуже привабливо і відповідає всім потребам дітей. Крім того, в новому пакунку малюка ми навіть додаємо таке невеличке видання, підготовлене нашими колегами з дитячого фонду ЮНІСЕФ про розвиток дитини до року, про те, як потрібно піклуватися про дитину. Тобто буде ще й така корисна складова.
Дякую вам дуже, пані Уляно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це була Уляна Токарєва, заступник міністра соціальної політики України.